Спробую з цього всього зробити невеличкий маленький такий мангальчик. Барбекюшка. Подивимось, що вийде. Так, дещо вже вимальовується. Як це і що буде. Це спеціальний такий мангальчик невеличкий. У мене є здоровий, але на ньому незручно, якщо мало щось готувати, на ньому незручно готувати. А це залишки від газового балону. Тут, якщо що, то ну, влізе три шампури, або там якісь там дві-три на решітці бідра там куриного чи ще щось. Тобто таке маленьке там, щоб заощадити дрова, розпалив. Тут буде що цей, куди покласти, влізе. Зараз подивлюсь, може, якісь направляючі зроблю для шампурів, або щоб решотка лягала нормально. Ножки. Оця ножка з велосипеда, рами велосипеда старого. Ті дві ножки з панцирної кроваті. Отакий шовчик у мене тут. Цю штуку я він відгриз.